Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І у нас наступний день, наступна карта дня і наступні підказочки від Таро. І що, будемо дивитися, що чекає сьогодні, де, можливо, якась підказочка або де підстелити соломочки. І вибираємо першу карту. Карта номер 1, десяточка кубків. Мої любі, це найвища точка насолоди. Що от ви собі можете уявити? Ну, перемога, успіх, радість, удача, воз'єднання сім'ї, сім'я знову є, якісь юбілеї. Ви знаєте, це приємні моменти в житті. Найприємніші. Згадка про ці приємні моменти, як когось зустрінете, побалакаєте. Це, знаєте, юбілей, який відзначається, ну, така кругла дата, як 60-50 років. Це коли народження дітей, це коли успіх в усьому. Дуже хороша карта, насолоджуйтеся моментом. Це всі радуги, всі фарби веселки сьогодні вас відвідають. Карта номер 2. Четвірочка мечів говорить нам про якусь стагнацію і паузу. Можливо, перемир'я, а можливо, ось як тут людина захворіла. Але людина захворіла вже не сьогодні саме. Це вже, знаєте, коли ви злягли, коли ви вже не маєте сил піднятися, ця карта вже йде на виздоравлювання. Тобто набирайтеся сили, не треба нічим займатися. Візьміть час для, як сказати, щоб відпочити. Як то ще кажуть, знаєте, коли людина їде на якусь відпустку в санаторій, ось це те ж саме. Візьміть собі час, релакс, як то кажуть, не знаю, як його перекласти, паузу. Візьміть цю паузу, відпочиньте, наберіться енергії, тому що боротьба попереду. Наступна карта йде боротьба і серйозна боротьба. Карта номер 3. А тут у нас, о, хороша карта, дуже хороша карта. Карта, яка несамовито мчить вас до успіху, до перемоги, до чогось хорошого. Якісь хороші новини вриваються у ваше життя, приємні, хороші люди. А ви, знаєте, вас підхопив вітер, хвиля, течія, і ви йдете в направленні свого, як би це сказати, своєї ідеї, фінішу. Карта дуже хороша, карта така, знаєте, збиває з ніг, можна сказати, прямо така штурм, ну, прямолінійна дуже карта, карта переможця, звичайно. Що би там не було, ви переможець, і думайте про це частіше. Ось, це може бути навіть знайомство, якщо ви жінка з чоловіком. І дивіться, чорне і біле тут, знаєте, я би сказала, тут протиріччя. На кожну річ можна побачити негатив, так само позитив. Тому із негатива можна перейти в позитив, з позитива в негатив. Якщо це поєднати, можна просунутись вперед. Ось так я розумію цю карту. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом за перемогу. До перемоги, мої рідненькі. Все буде Україна!